Боже, так мене засрали під новим випуском, що це просто ужас. Просто стільки коментарів, поприходили всякі гавнарі, написали свої непотрібні думки. Боже, так не люблю чужу аудиторію, люблю свою аудиторію. А оцих от чужих всяких вякалок не люблю. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Кожні 3 дні я приходжу на цей канал до вас, збираю найцікавішу інформацію і кажу свою думку на ці новини. Ваша думка, як завжди, в коментарях. Щоб нічого не пропускати, обов'язково підписуйся на канал, підписуйся на канал, на мій Instagram ще підпишись, заодно просто, щоб було. Лайк цьому відео, ну і твоя думка в коментарях, я все сказав, давайте скоріше починати, тому що є багато що обсудити. В минулому випуску ми обговорювали дуже скандальні новини, вам багатьом не сподобалась моя думка, ну таке буває, таке буває, мої любі. Для того я і знімаю свої відео, щоб казати вам свою думку, а ви казали мені свою, і ми приходили до якогось общого знаменника. Тому все супер, дякую за ваші коментарі, навіть за неприємні коментарі я дякую, вони просують моє відео, тому дякую. Дякую Богдану Безпалову, що назвав мене професійним підлизуном, чи якось так він мене назвав. Вибачте, Богдан, вибачте, що я не оправдав ваших надій. А, знаєте, я дивлюся іноді ваш контент, і ви таке говорите там, що там просто на голову не налазите, що ви говорите, тому мій контент ще більш-менш здобний, знаєте, непоганий. Я вважаю, можна таке дивитися. Тому всім місця на Ютубі вистачить, люба думка, яка вам цікава, можете знайти її на просторах інтернету. Підписуйтесь на різні канали, дивіться, хто вам подобається, не подобаюся я, не дивіться. Подобаюся я, підписуйтеся. А ми починаємо. Щось я, як будто я працюю в аеропорту, це, знаєте, яка там виходи аварійні показую, як застігнути цю штучку. Давно я не літав, ну полетіли. Напевно, найяскравіша подія останніх 3 днів в світі українського шоу-бізнесу – це концерт ШУГАРа. Да-да-да, вам не почулося, концерт ШУГАРа став одною із найяскравіших подій в українському шоу-бізнесі. Пояснюю, чому. По-перше, ШУГАР – це феномен. Людина за рік зібрала палац спорту. Рік тому назад у Львові у нього був сольний концерт, і на нього прийшло 270 людей. Це немало. Це я вас одразу скажу, це немало. І ШУГАР не тільки один рік зараз пише музику. Він пише музику давненько, але вистрілив відносно недавно. Музика ШУГАРа примітивно проста. Прості рими, проста музика, прикольний біт, приємна зовнішність чувака, якийсь такий, знаєте, він і підтанцьовує, і такий добрий, якийсь добряк, і з усами, і якось його люди сприйняли і полюбили. Ну і давайте будемо відверті, у нас якось в ДНК вшито любити оцю от просту музику з такою римою, знаєте, а-ля-ля, а-ля-ля, трулюлю, труля-ля. Настя Каменських і Потап нам це внедрили, знаєте, колись свій час. І тут за рік продуктивної роботи ШУГАР показує, що можливо все. Правда, можливо все, якщо ти будеш пахати, працювати, писати новий матеріал, активно вести свої соцмережі, Розповідати, ділитися з аудиторією своїм життям, особистим життям. Коротше, він зібрав прям повний класний пакет, як треба сьогодні вести себе артисту. Також ШУГАР дає надію молодим артистам, що можливо все і у них теж вийде, бо у нього вийшло. Давайте розберемо взагалі, що це був за концерт. Я очікував, що це буде концерт в будинку культури, і ми ще зібралися з колегами-блогерами на якомусь івенті, це прем'єра Полякової була, і я кажу, ну напевно у ШУГАРа буде просто свята музика, стробоскоп і дим напускають, це буде максимум шоу ШУГАРа. ШУГАР взяв собі режисера, у якого було зараз, здається, це перше шоу в Палаці спорту, який дуже класно постарався. У ШУГАРа було мінімум 4 зміни луків, а я вам скажу, не часто дівчата так переодягаються, 4 різних костюма. У нього був спочатку рожевий костюм, потім там сталися шорти, потім в клітинку був костюм, потім білий костюм, ще який, 5 навіть костюмів у нього було, 5 образів змінив ШУГАР, розумієте, да? У нього не дуже багатий, значить, матеріал, у нього не так багато пісень, але він встигав переодягатися під кожну пісню, старалися робити якийсь новий номер. Його дружина виступала, Люленов виступав, і грали під акустику, куча декорацій, піньята величезна була, шари по всьому залу літали, конфеті багато було. Тобто реально ШУГАР вклав ніби всі свої гроші, класно спродюсував це шоу. Це бомба, це супер. Я знаю, що з ним працюють Enco Music, не знаю, хто з ним працює по піару, але зараз, якщо його правильно підхватити, то ШУГАР буде один із топ-1 у нас в Україні виконавців. На всіх корпоративах, на всіх івентах, на всіх якихось там, значить, концертах на телебаченні, всюди буде ШУГАР. Я впевнений, і так воно і буде. Десь навесні я побачив ШУГАРа і побачив, як він виступає в якомусь ДК, і там люди просто так скакали, і я кажу своїй подрузі і там іншим друзям, що дивись, оце скоро буде дуже популярно, дуже скоро буде це популярно. А я рідко промахиваюсь такими виводами, і коли я скидаю їй зараз концерт в Палаці спорту, я пишу, ну я просто ванга, просто ванга. Можна бути різної думки про творчість ШУГАРа, можна бути різної думки про його пісні, але це весело, це качає, коли трошки під градусом під це хочеться танцювати, а у нас такий жанр музики в Україні дуже хорошо працює. Чувак сам по собі дуже добрий, приємний, старається, видно, що старається і впахує, і хоче бути артистом, і мені подобається це старання, тому що, в принципі, міг наплювати на це шоу, міг зробити просто концерт на цій сцені Палацу спорту, навіть сцену не будувати, екрани не ставити, просто виступити отак, от як звичайний концерт, зібрати гроші і поїхати собі. Міг зробити так, але він зробив дуже класний репутаційний концерт. І це браво, моя повага. Дуже класно виглядало все. Зрозуміло, що не було шоу прям вау-ефекту, але для починаючого артиста, у якого рік пройшов від першого сольника, во, браво. Реально чекаю, що буде далі, буду стежити. Як вам ШУГАР, як вам його музика, як вам його шоу, може хтось був, бо мені багато в моєму телеграм-каналі скидали, що там були мої глядачі. І цей, пишіть, як вам ШУГАР. Ну а хейтери ШУГАРа, пишіть, чому він вам не подобається.
Суспільне оприлюднило свою відповідь для Олі Полякової. Суспільне оприлюднило заяву щодо зміни правил нацвідбору на Євробачення. 16 жовтня Суспільне мовлення отримало звернення від співачки Олі Полякової із проханням змінити правила національного відбору на Євробачення. У заяві артистки не було уточнено, які саме зміни пропонуються. У відповідь Суспільне наголосило, що саме вони визначають, затверджують та публікують правила нацвідбору на офіційному сайті конкурсу. Згідно з регламентом, ці правила не можуть бути змінені після початку відбору, адже їхня мета – забезпечити чесність, прозорість та незалежну організацію процесу. Ну, до нацвідбору завжди було дуже багато питань, не знаю, яка там чесність і так далі. Ну ладно, питаються, стараються, як мінімум. Вони також підкреслили, що несуть відповідальність перед суспільством і враховують реалії воєнного часу. Зокрема, Суспільне вважає неприпустимим участь у нацвідборі артистів після 15 березня 2014 року, які виступали на території держави-агресора у Криму чи інших окупованих регіонах України, а також у Білорусі після 24 лютого 2022 року. Ось такі правила Суспільного. І тут мене звинуватили, що я пропагандую, значить, не все так однозначно і так далі. Ні, моя історія і мій меседж у минулому відео був про те, що Суспільному треба віддати право вибору глядачеві. Якщо глядач не хоче, щоб Оля Полякова представляла його на Євробаченні, глядач не проголосує. Якщо глядач хоче, він проголосує. Якщо у вас чесні, відкриті голосування, якщо у вас прозора політика голосування і вибору конкурсантів, то віддайте всі права на вибір глядачеві. Глядач вирішить. Глядач не дурак, глядача не надуриш, глядач теж має свою думку, і не тільки Суспільне зі своїми правилами. Тому у мене був такий меседж. Але бачите, Суспільне не хоче поступатися, і зараз всі очікують, що Оля Полякова подасть в суд на Суспільне. Побачимо, чи буде вона це робити. Я, до речі, завтра буду бачити Олю Полякову і запитаюся у неї. Може, ексклюзивчик вам кину в телеграм-канал, підписуйтесь. Коротше, от так от. Суспільне не хоче поступатися Олі Поляковій. Зате наша улюблена співачка Солоха, не там вона букву Х велику поставила, треба було букву Л велику поставити, Солоха, було б отак от. Подалася на нацвідбір на Євробачення. Тіна Кароль її не пропустила, як пам'ятаєте, в минулому році. Тіна Кароль була музичним продюсером, почула пісню Солохи, у неї встали волосся дибки, зав'яли вуха, і вона сказала: ні, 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 це не піде на нацвідбір. А зараз Джамала буде вимушена послухати демку Солохи. Я навіть думаю, що раді хайпу можуть взяти цю Солоху, просто щоб люди поугарали з неї. Не знаю, ну подивимося. Я її як співачку не сприймаю, як акторку я її не сприймаю, я сприймаю її як фріка українського шоу-бізнесу. Вона таким, в принципі, являється. От і все.
Христина Соловій заявила, що її буквально змусили співати з Пивоваровим, а вона так не хотіла. Не змогла запобігти дуету. А от і причина нелюбові Христини Соловій до Пивоварова. Виявляється, Христина не любила Артема за поетичний його проект і за те, що він не читав лісову пісню. Про це Соловій розповіла критикантам. В шоу «Критиканти», моє улюблене, до речі, шоу на Ютубі, одне із улюблених, там Христина Соловій була в гостях і слухала пісню Артема Пивоварова «Будь здоров», щось з циферблатом. Якась дурня повна, дурний якийсь трек, незрозумілий мені абсолютно. І Христина Соловій теж його розкритикувала і сказала, що в неї був дует з Пивоваровим, але вона цього дуету не хотіла. Просто виявилось так, що вона озвучувала якусь героїню чи в мультику, чи де, і там треба було співати разом з Пивоваровим, який теж озвучував когось. І так вийшов їх дует, але вона цього не хотіла. І не любить Пивоварова за те, що він паразитує на українській творчості, на поетичній цій от історії, де він використовує українські вірші і перетворює їх на пісню. Комусь це дуже подобається, да, хтось це дуже любить і каже, вау, це таке, знаєш, підняття української поезії, а хтось каже, що це має бути недоторкане і досить на цьому паразитувати, залиш, ладно, там дві пісні заспівав на вірші, але співати вже два альбоми на віршах, це вже трішки too much. Я теж вважаю, що це too much і хочу слухати Артема Пивоварова, а не текста написані, значить, там якимись великими поетами. От така нелюбов буває в українському шоу-бізнесі, розумієте, навіть примусові дуети бувають. Боже, як заздрять Шугару, боже, як заздрять Шугару. <laughs> Така в мене була реакція, коли побачив я це відео циферблатів з Пивоваровим.
Так.
Що ж ми тут сидимо? Чого ми сьогодні не пішли на концерт Шугара?
Ну, як мінімум, тому що він не Шугар, а він Шугар. Ми не знаємо, <laughs> ми не знаємо.
А, ну Шугар.
<laughs> Якби ми знали, так ми не знаємо.
Ну, я знаю. Ми не знаємо, що воно таке, але важливо.
Ні, так, а в нього
У нього сьогодні план спорту.
круто, круто.
Да?
Скільки часу пройшло?
Я не знаю, про чувак, я ще по рофлу сказав, <laughs> ти не
Супер.
Не пішли на Шугара, да.
Супер бізнесмен.
А чого не Шугар від Шугарінг?
Що ти? А я не знаю, Вань.
<laughs> Шугар, може він Шугар.
Я не знаю.
Не знаю, що це навіть. Блін. Так що ми не, бачите, ми самі сказали вам, але ми так підтримуємо український шоу-бізнес постоку по стоку, да.
Ну, ми ж на шляху. Ні, дивись, ми на шляху. Ми на шляху. Що ми також можемо помилятися і десь якби не допрацьовувати. Це нормально, ми люди. Ми потроху крокуємо.
Да, ми трошки не витащили сьогодні, да, сила. Ми проміняли концерт Шугара на стрім в Твічі.
Вони щось вели стрім під час того, як був концерт Шугара. І їх запитали, чому вони на концерті. Вони почали там щось відшучуватися, щось якісь такі дурацькі шутки. Я подивився, думаю, боже. Ребята, так давайте пишіть годну музику, пишіть якісну музику, займайтесь шоу-бізнесом, займайтесь творчістю, займайтесь піаром, щоб у вас було все хорошо. А то ви якось так прийшли на Євробачення, так вас підтримували, підтримували, а ви опять пропали кудись. І ми опять вас не бачимо, десь ви зникли, де ви зникли, куди ви пропали. Але в них є така історія, що вони типу такі нішеві, нішеві артисти, що вони не люблять оце, от, знаєте, таку популярність, цю шоу-бізнесову ігру, їм це не подобається, їм цього не хочеться.
Ну, якби не хотілося, не йшли б на Євробачення, знаєте, скажу вам так. Ну, Артем Пивоваров, звісно, не заздрить Шугару, бо у нього своїх 5, чи скільки там у них буде палаців спорту, але бачить нового конкурента бачить. Дивна реакція хлопців дійсно була на Шугара, але як є, конкуренти з'являються, і конкурентів мало хто любить. Даша Квіткова більше не Квіткова, тепер вона Бражко. Тепер вона Бражко, спалила свою фамілію Даша Квіткова у документах. Вона виклала якусь світлину, де просто паспорт чи якісь документи. Щось вона оновила фотографію, здається, на документах і виклала ці фотографії в соцмережі і ніби так неакуратно обрізала, де можна побачити, що в неї тепер фамілія в паспорті Бражко. Бражко фамілія. Неочікувано, я думав, що Квіткова залишить свою фамілію при собі, така в неї, знаєте, фамілія бренд і така гарна фамілія, але там така любов, що навіть фамілію взяла його, понімаєте? Оце любов, оце я розумію. Тому Даша Бражко тепер у нас. Режисеру та викладачу Андрію Білоусу 21 жовтня вручили підозру у справі про сексуальне насильство. За даними поліції, він фігурує у провадженні щодо 5 потерпілих, серед яких є неповнолітні. Білоусу повідомили про підозру за статтями 152 зґвалтування та 153 сексуальне насильство. Близько 14:00 Печерський суд Києва має розпочати розгляд клопотання про обговорення запобіжного заходу. Прокуратура просить арешт без права застави. Пам'ятаєте, да, цю гучну справу, коли і актори, і студенти об'єдналися і сказали, що Андрій Білоус залицявся і відверто приставав до дівчат, і не до повнолітніх приставав, і до акторів приставав, до акторок точніше, і давав ролі там вибірково, і, значить, у нього були якісь пристрасті до своїх цих акторів, акторок. І тепер нарешті ця справа пішла в хід, йому дадуть якийсь запобіжний захід, тому що, ну, таку справу не можна залишати просто так. Пам'ятаєте, як театр не хотів його звільняти, і потім тільки через скарги до КМДА його звільнили. Коротше, якийсь дуже важкий був великий процес. Хоча дуже багато акторок давали показання про те, що він залицявся до них, і під час вистав вони зупиняли виставу і казали: підпишіть петицію, він не має більше права працювати в нашому театрі. І тільки тепер, це було влітку, здається, почалася ця справа, і тільки тепер воно от дійшло до суду. Будемо слідкувати, але я радий, що цю справу не відпустили і будуть тепер розбиратися, хто є винуватцем і що насправді коїв цей викладач і режисер. Світлана Лобода вляпалася в скандал. Написали мені майже всі, чому ти не говориш про Лободу, чому ти замовчуєш про Лободу. Ось я говорю, Світлана Лобода виступила на весіллі російського футболіста Микити Хайкіна. Хайкін – воротар збірної Росії, який раніше заявляв, що пишається російським паспортом і вважає РФ своєю батьківщиною. Співачка намагалася приховати свою участь, але гості злили відео. Це все відбувалося в Ізраїлі. Лобода не їздила в Росію, але виступала для Росіян. І мені здається, це дуже так якось прикро і тупо, да? Не питатися, хто твої замовники. Я думаю, що така артистка, як Лобода, такого рівня, має перевіряти всю інформацію. Хто тільки не виступав у росіян на початку війни, ще, знаєте, і там за кордоном виступали наші артисти, не розбираючись, хто це, що це, вибирали якісь корпоративи. Зараз вже такого немає. Надавали по шапці, і всі стали якось перевіряти цю інформацію, не виступають у корупціонерів, дивляться, як заробляють ці люди, в яких вони виступають. Тобто це важливо для репутації артиста не виступати перед тими, хто грабує країну, не виступати перед тими, хто виступає за терор твоєї країни. І це важлива складова артиста – перевіряти таку інформацію. Світлана Лобода облажалася і не перевірила. Світлана Лобода наступила в гівно у вигляді росіянина, перед яким вона виступала. От така ситуація відбулася з Світланою Лободою. Чи здивований я? Не сильно. Помер Андрій Дізель, лідер гурту Green Grey. У віці 55 років помер Андрій Яценко, відомий під сценічним іменем Дізель, гітарист і лідер українського гурту Green Grey. Про смерть музиканта стало відомо 20 жовтня. Про це повідомив співак Олександр Стеганов у Фейсбук. Причину смерті наразі не розголошують. Андрій Яценко був засновником Green Grey, одного з найвідоміших українських рок-гуртів 90-х. Колектив поєднував рок, фанк та електронну музику, а його пісні «Мазафака», «Під дощем» та інші стали знаковими для того часу. Правда, він дуже був впливовою людиною на музичне життя України. Правда, дуже великий вклад вніс, і його тексти, і його музика. Це все дуже класно звучало. Багато хто до сих пір слухає його музику, у нього багато фанатів. Гурт до сих пір гастролював, і у них намічалися гастролі, і кажуть, що він помер прямо на гастролях. Отака от нелегка доля артиста, і таким молодим він помер у віці 55 років. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. А там небагато. Давайте я зараз бистренько все розкажу вам. Напевно, найбільша подія, найскандальніша подія, яка відбулася в культурному житті західного шоу-бізнесу, це навіть не західного шоу-бізнесу, а культурного життя західного світу, це пограбування Лувру. Лувр – один із найбільших музеїв світу, який просто кишить історичними пам'ятками, який кишить такими експонатами рідкісними, яких ніде більше в світі немає. Там скупчення просто всієї історії людства майже в цьому Луврі знаходиться. І Лувр пограбували за 7 хвилин. За 7 хвилин витягли прикраси епохи Наполеона, здається, да? П'ятеро злочинців проникли через вантажний ліфт, розбили вікна та вкрали ювелірні прикраси часів Наполеона, намисто, брошку й діадему. Дивно, але найбільший діамант вагою 140 карат вони не взяли, пограбування тривало лише 7 хвилин.
Під час того, як ходили туристи, навіть є відео, де ходять просто туристи по цьому Лувру, і ці крадії просто в формі робочих, ніби там ремонт робився, залізли просто в експонати, взяли ці експонати і вийшли. Де охорона, де сигналізація, де пильний нагляд? Одне із найбільших місць в світі, де скупчення таких історичних артефактів, де такі експонати шалено дорогі, така слабка охорона, така слабка система в Луврі, розумієте? І це спричинить зараз поштовхом для пограбування Лувру ще більше. Тому що люди побачили, ці грабіжники побачили, що це так легко робиться, і так просто за 7 хвилин можна пограбувати Лувр, забрати прикраси епохи Наполеона. Ну це, звісно, дуже лакомний кусочок для крадіїв, понімаєте, Лувр. Прийшли, вкрали, продали потім на чорному ринку за мільярди, і все, і доволі щасливі. Тому щось дуже мене розчарував Лувр, я думав, що там такий нагляд. У нас іноді по музеям ходиш українським, не там ступиш, ближче чуть підеш до картини, там жіночка так буде на тебе кричати, казати, а ну-ка дальше встань. Понімаєте? Тобто у нас тут нагляд, дай Боже, в історичному музеї України, наприклад. А тут Париж, Лувр, здавалося б, мекка культури. Отак от, понімаєте? Отак от все слабо. Я був дуже здивований, особливо коли дивився відео, наскільки спокійно робили люди це. Я б вже там вмер від стресу, якби таким займався. Тому, сподіваюся, посилять хоч трошки, да, якось охорону Лувра. Американська зірка Кім Кардашян шокувала публіку на гала-вечорі музею Академії в Лос-Анджелесі, з'явившись у вбранні, що повністю закриває її обличчя. Кім обрала таку сукню від Маржела, і в цей же тон вона обрала маску на обличчя, яка повністю її закриває. Образ доповнили діамантовий чокер, смарагдові каблучки та гострий манікюр. Користувачі мережі порівняли її вихід з епатажним стилем колишнього чоловіка Кані Веста, який раніше теж з'являвся публічно в масках, що повністю приховували його обличчя. Це повністю стиль Кані Веста, правда, тому що він часто так ходить, він закриває повністю своє обличчя, там тонюсінька сітка, він бачить все через неї, але його не видно. І він так от ходить в таких сітках, так гуляє по світу, і в нього це нормальна практика, да? А тут Кім Кардашян повторила його образ. Жартують, що Кім Кардашян обрала його образ для Хеллоуіну, тобто вона на Хеллоуін одягнулася в Кані Веста. <gasps> До речі, скоро Хеллоуін, я так хочу Хеллоуін. Ми будемо з вами святкувати Хеллоуін? Скажіть мені, будь ласка. Хочеться трошки цього свята, да, дати собі. Я, напевно, тут прикрашу все тиквами, поставлю ці гарбузи, буде так красиво, да? Зробимо один випуск хеллоуінським якимось з вами. А ким я буду на Хеллоуін? Я не знаю, кимось наряжуся. Давайте домовимося, зробимо хеллоуінський випуск. Брудні подробиці розповів колишній чоловік Брітні Спірс. Він розповів, що Брітні змушувала приймати ванну з собою оголеною 11-річного сина. Він від цього дуже сильно страждав, не хотів цього, і після цього просився до свого батька переїхати до нього жити. Кевін Федерлайн відмітив, що підлітку було дуже незручно купатися з мамою. Після цього хлопець і його брат попросили батька забрати їх. Окрім цього, колишній чоловік Брітні Спірс заявив, що вона колись дозволяла собі ходити голою при дітях, то тобто топлес з відкритою груддю. А одного разу вона з'явилася на порозі його будинку в розорваній футболці, з якої вивалювалася одна ця грудь. І, значить, було дуже дивно на це дивитися, правда, дуже дивно. Ну, Брітні сходила з розуму, вона прям дуріла, і вона не розуміла, що вона робить, мені здається. Вона була на жорстких транквілізаторах, які подібні наркотичним речовинам, і мені здається, що це вони на неї так впливали, що в неї заходили шарики за ролики, і вона витворяла таку діч, тому що, ну, це ужас. Ну і зараз я дивишся на Брітні і розумію, що вона прям постраждала. Постраждала, і вона ніби і після залежності, і ніби після стресу цього всього, там уже людину не врятувати ніби. Дуже прикро, хоча раніше була така зірка гарна. До речі, продовжимо тему про Кім Кардашян, тому що подейкують, що в неї з'явився новий прихильник. Неочікуваний роман в мережі обговорюють відносини Кім Кардашян та Пост Малону. Пост Малона нещодавно бачили з російською моделлю, інфлюенсеркою, ніби вони вже розлучилися, і тепер він переключився на Кім Кардашян. Як пишуть західні ЗМІ, роман виник між ними після того, як репер відзнявся для мужської лінії Skims. Отак от там він знімався для Skims. До речі, я не зрозумів взагалі, для чого його зняли для Skims, бо Skims обирає таких завжди моделей, прям, знаєте, щоб прям сексом пахло. А він такий собі dirty vibe у нього трошки брудний. Але вона його відзняла і кажуть, що після цієї зйомки у них закрутився роман. Не знаю, я мало в таке вірю. Майлі Сайрус не хоче більше виступати на стадіонах. Саме це заявила вона у своєму інтерв'ю для Vogue. Майлі знялася для французького Vogue. Шикарна фотосесія. Майлі виглядає дуже класно. Вона прям зараз в своєму такому праймі, знаєте, самий сок у Майлі Сайрус зараз. І Майлі сказала, що більше не хоче виступати на великих стадіонах, хоче більш камерні виступи, де вона відчуває публіку, де вона відчуває кожного глядача, їй подобаються такі формати виступів, вона хоче перейти до них. Тому не чекаємо найближчим часом від неї якогось турне чи якогось альбому. Зараз вона кайфує від життя, співає на маленьких концертах і заробляє прекрасно з того, що її музику просто слухають. Да? А що все, настільки скучний зарубіжний шоу-бізнес, що у вас взагалі так мало новин? У нас новини тут он так от вилітають в українському шоу-бізнесі. А зарубіжне, я листаю ці зарубіжні ЗМІ, вони там так повільно оновляють, вони так все узгоджують, все так повільно оновлюють, що ні хрена нема цікавого, прикиньте, вообще. Так, ну на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі, переходьте по лінкам внизу, донатьте, не забувайте це робити. Побачимось з вами за 3 дні, а я пішов збирати вам нові цікаві новини. Бувайте, пока!